Всім добрий вечір! Сьогодні хочу зробити огляд четвертого замовлення з каталогу номер 11 2025 компанії Oriflame. Приїхала мені коробочка середнього розміру і зараз поглянемо, що в ній. Як завжди, накладна. Прийшла мені парфумована вода Love Potion Cherry on Top, код 460 47. Четвертий крок підписки Wellness Pack для жінок, код 388 38. Мило Ray of Sunshine, код 466 39. Замовила два пробника ароматів парфумованої води Love Potion Sensual Ruby, код 44306 і парфумованої води Love Potion класичної, код 22443. І на останньому тижні дії каталогу була пропозиція, якщо ви робите замовлення на 35 і більше бонус балів, можна отримати подарунок сюрприз. І я отримала мило з ароматом сливи та синього чаю Starlit Sky, код 466 26. Ось таке було у мене невеличке замовлення. Всім дякую за увагу, бажаю гарного вечора. До побачення!